Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі привида. Ось такий виходить красивий привид. Ось так орігамі виглядає з іншої сторони. Робити паперового привида дуже легко. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити орігамі привида, беремо квадратний листок паперу. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок. Беремо ось цей кут і загинаємо його до початку листків. Знову розвернемо листок. Беремо нижній кут і загинаємо його набік. Ось так. Наводимо листок. Беремо ось цей листок і загинаємо його набік, починаючи від нижнього листка і закінчуючи боковим кутом. І з іншої сторони робимо те ж саме. Загинаємо листок набік, починаючи від нижнього листка і закінчуючи боковим кутом. Розвернемо листок, відступаємо невелику полоску і загинаємо листок на іншу сторону. Беремо ось цей кут і загинаємо його, починаючи від листка. З іншої сторони робимо те саме, загинаємо кут біля листка Тепер беремо ось цей кут і загинаємо невеликий кут. І з іншої сторони теж загинаємо невеликий кут біля кута. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. У нас вийшов ось такий привид, і тепер його потрібно розмалювати. Для того, щоб привида розмалювати, беремо фломастери і малюємо привиду очі, носа, рота і от такі крапочки. Тепер привид вже повністю готовий.